На похоронах у чоловікового діда батюшка каже: "Підставте серветку під свічку у руках померлого". Чоловік бере серветку, ставить і каже: "На, дід, тепер ти як у ресторані". Сміх дуже важко було стримати. На похороні моєї бабусі батюшка підізвав мене до себе і спокійно розвернув, загнув мене, поклав Біблію мені на спину. Там собі читав, співав, а я весь вечір полураком простояла, випучивши очі. Ржали всі. Була якось на похоронах, і родичі померлої замовили оркестр, щоб під похоронний марш нести труну. Але, напевно, цей оркестр грає не тільки на похоронах, бо вони заграли марш Мендельсона, і тільки коли заплакана родичка дзиркнула на них, вони прийшли до тями і зрозуміли, що щось не те грають. В сусідки син обдзвонив всіх родичів і сказав, що мати вмерла. Поприїжджали всі родичі з вінками і чорному, і їх зустріла та сама мати, тільки жива. Той син, який жартував, вже вмер, а мати й досі жива. На похоронах у мого дядька прийшла сусідська бабуся до гробу і сказала: "Да, Слава, дуже сумно, що так вийшло. Ти мені був винен 300 гривень, але зараз таке діло, то я тобі вибачаю".